Шановні друзі, добрий день, з наступаючими святами вас. Після таких яскравих спікерів я бачу, що не дуже зацікавлені ми <laughs> в, в, в темі прес-конференції продовольчої безпеки, тим не менш, е, мал золотник да дорог. Я вам скажу, що питання це наразі, питання дуже важливе, і е, почнемо нашу роботу з того, що я хочу вас привітати е, з над, над, надпотужними намаганнями уряду прийняти бюджет і, і таким, знаєте, толерантним відношенням депутатів, які нарешті його прийняли о четвертій годині. Що, що хотів би я почати? Тема сьогоднішньої прес-конференції у нас полягає в питанні продовольчої безпеки. Чому Організація, якою я займаюся останній рік, ініціативи Майдану, які були сформовані спочатку в штабі Національної гвардії, потім в Українській військовій організації, сьогодні наразі ставиться питання, бо питаннями озброєння, питаннями війни, волонтерства і так далі у нас, слава тобі, Господи, достатньо організацій, людей, ініціатив, активістів, які це розуміють і підключилися, і ця справа рухається, з моєї точки зору, в тому аспекті, в якому вона має рухатись. Там є підтримка і є зацікавленість як держави, так і людей, тому там не пропаде. У нас виникає зараз дуже, з моєї точки зору, велика загроза, що ми упускаємо деякі стратегічні аспекти, які в подальшому можуть вплинути на продовольчу безпеку країни. Питання стосується знищення такої галузі, яка у всьому світі сьогодні має динамічний розвиток і найпотужніші інвестиційні можливості, і саме головне, забезпечує робочими місцями регіони, це рибну галузь і безпосередньо аквакультуру. Рибна галузь у всьому світі, і ми бачимо це на прикладі азійських тигрів, дала потужний поштовх, по-перше, в зниженні чи зменшенні ціни на продовольчу продукцію, формуючи в якості стриження аквакультурну продукцію. Тобто продукцію, яка здобута шляхом виробництва аквакультури і вирощування на, на ставках, на ліманах, озерах і так далі. Явний приклад демонструє нам Китай, Індонезія, В'єтнам, де за два-три роки ця продукція, по-перше, задовольнила попит, суттєво знизила ціни на м'ясо, овочі і інші продукти за рахунок невисокої собівартості продукції. Що відбувається в нашій країні? десять років поспіль у нас е, трималася тенденція по е, поступовому знищенню галузі. Е, Є замовник, звичайно, цього процесу. Замовником виступає е, крупний бізнес, великий бізнес в торгівлі, який налаштований на імпорт. І, як ми бачимо, імпорт долає всі кордони в плані того, що ми отримуємо сьогодні продукцію з доданою вартістю, в якій вже абсолютно чітко ну, вкраплені чи включені всі витрати наших постачальників. Тобто український народ платить і за оренду їхніх ставків, і за їхню заробітну плату, і за додану вартість і той прибуток, який закладають торговельні компанії. Тобто ми з одного боку скаржимося про те, що травить український народ поганим пангасіусом, а з іншого боку не розвиваємо наші можливості, які є по великому рахунку, ну, ну, в десятки разів потужніші, ніж ті країни, які приводив я в якості прикладу. Нам нав'язується інша культура споживання, нав'язуються інші стандарти, і все робиться для того, щоб рибну галузь не можна було привести до того стандарту чи до того, до, до, до тої норми, яка задовольнила би продовольчу безпеку країні. Я вам приведу такий е, приклад, який, ну, не береться в оскарження не фахівцями з дієтології, там, не, не медиками, взагалі не людьми, які споживають рибу, що риба є, перше, корисна, друге, вона сто п'ятдесят — двісті грам риби задовольняє денний об'єм необхідних речовин, білка, мікроелементів для людини. І саме головне, що для, є важливим для економіки України, то рибу вживають якраз ті версти населення, які є тягарем для будь-якого економічного процесу. Тобто це соціальні версти, соціально незахищені версти населення, з якими, як правило, уряд дуже потужно, потужно бореться, бо урізає льготи, урізає якісь можливості, додаткові дотації і так далі, для того, щоб зберегти формат свого балансу і вийти на якісь показники. То відбирає, умовно кажучи, гроші від знедолених, ми їх ще залишаємо без їжі. Це питання могло би вирішити дуже чітко якраз розвиток аквакультури. По-перше, так як я казав, це дуже велика кількість робочих місць. Якщо сьогодні будь-яка галузь потребує якихось інвестиційних впливів, створення таких умов, де ну, іноземний банкір чи інвестор чекає комфорту, регулятор, регуляторних актів, які захищають його інвестиції і так далі, то аквакультура може перші три роки почати без таких аспектів, тобто без потужних інвестицій, за рахунок тільки простих змін в законодавстві. Якщо держава прийме, Верховна Рада, уряд прийме стратегію по розвитку маломасштабного рибництва, сімейного рибництва, тобто по територіальній ознаці на умовах, де до сімдесяти відсотків водоймищ має належати об'єднанню рибалок, об'єднанню підприємців, які працюють в цій сфері, то і приведе до ладу умови єдиного господарчого комплексу, де вода, земля під водою і продукція буде належати одному господарю, тобто на умовах оренди чи на умовах використання, бажано довгострокової оренди, тоді ці регуляторні акти дадуть, ну, дуже потужний ефект і моментальний, моментальний результат по розвитку цієї, цієї галузі. Світ сьогодні добуває приблизно двісті мільйонів тонн рибної продукції, аквакультурної продукції, з яких виробництво на місцях займає більше п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто все, що виловлюється і виробляється, воно знаходиться в такому балансі, де йде приріст великий на формат збільшення аквакультури. Стратегія, яка була запропонована мною, вона розглядається на протязі вже останніх шести-семи років, з дві тисячі восьмого року. Ми ніяк не можемо прийти спочатку, нам заважала нібито адміністративно-територіальна реформа, потім заважало розділення водного комітету, рибного комітету, потім почались питання децентралізації, нібито прийняття рішення на місці місцевими органами, але політичної волі щодо розвитку аквакультури так і не з'явилося. Стратегія пропонує оновлююче господарювання в рибній галузі, яка базується на трьох дуже простих аспектах. Перший – це оцінка запасів. Ми маємо чітко знати, що ми маємо на руках і в активі. Це моделювання екосистеми, де ми чітко маємо визначити взаємовідношення, які не, від, на, на, на щастя, не залежать від людини. Це відношення хижака до трав'яних видів і можливості кожної, кожного ставка чи кожного водоймища по продуктивності. І методи управління. От якраз до методів управління треба було б звернутися до законодавства, які зробили би прості регуляторні зміни. Ці прості регуляторні зміни дають можливість обов'язково вийти на формат те, який я казав, на збільшення робочих місць, на отримання власної продукції, яка б задовольнила і закрила би питання продовольчої безпеки. На жаль, в світі з потужних держав, може дві-три сьогодні є бездефіцитними в цьому питанні, от, до яких відносяться там Бразилія, наприклад, там, чи е, Азія без урахування Китаю і так далі. Е, Питання рибництва є, ну, майже найголовним при розгляді будь-якої продовольчої комісії ООН. Питання рибництва є потужним сегментом економіки і важелем, які розвинуті страни і страни, які йдуть по шляху розвитку, використовують як, ну, запасний механізм в будь-якому питанні, пов'язаному з, з формуванням робочих місць, продовольчої безпеки, розвитку економіки. Бо, я як казав на початку, це самий динамічно розвиваючийся сегмент сучасної світової економіки. Враховуючи те, що ми залишилися з вами вдвох, то я звертаюся до вас, може, у вас є якісь питання, бо я так бачу, що більше нікому не цікаво, на жаль.
Да, е, хотілося б почути, <coughs> які, на вашу думку, законодавчі кроки треба зробити для того, щоб е, реалізувати цю стратегію рибництва. Це раз, по-друге, вибачте, можливо, у вас є е, статистика споживання риби в Україні там за останні п'ять чи десять років.
Так, звичайно. Ну, статистика, вона має тенденцію приросту. Розуміло, що, зрозуміло, що риба трохи дешевше, тому, може, і з цього, цим це викликано. Бо якби традиційні наші уподобання, вони базуються десь на шістнадцять-сімнадцять кілограмів на рік на душу населення. Ну, такий формат є. На сьогоднішній день ми виходимо майже на дев'ятнадцять, але це більше пов'язано не з культурою споживання, а з, більше пов'язано, з, я думаю, з ціною за продукцію. В варіанті, який сьогодні існує, і відміна вилову на внутрішніх водоймах в Дніпровському басейну, я думаю, зменшить, суттєво зменшить споживання риби, бо різко підніметься ціна, бо вся риба на даний час буде імпортованою. І з одного боку, нібито у нас може з'явитися якийсь асортимент риби, але будь-який імпорт, перш, перш за все, для того, щоб зачистити собі територію, спочатку знищує місцеві можливості. Звичайно, ми за три-п'ять років, може за десять прийдемо до того, що ті ж китайці, в'єтнамці приїдуть з готовими фермами сюди на встановлення аквакультурних підприємств. Але спочатку імпорт все з'їсть, тобто зачистить територію, спалить всі можливості науки, підготовки кадрів і так далі, а потім після цього вже почнеться експансія готової технології, тобто зі своїми вже напрацьованими методами. Тому от, от, от така от тенденція. Законодавча треба обов'язково перше, що зробити, це дати можливість е, в, м, об'єднати е, оці три критерії, які сьогодні роз'єднують комплексне виробництво. Це вода, продукція і земля під водою. Для того треба провести закон про єдиний господарчий комплекс в рибництві, який чітко буде визначати параметри, при яких оці дві, три складових будуть ну, в розпорядженні чи місцевих органів, чи органів центральної виконавчої влади, але вони будуть в розпорядженні, і будь-яке, яка структура, будь це маломасштабне рибництво, фермерське, сімейне господарство, чи артель, чи об'єднання рибалок зможе взяти, цей, взяти став чи водосховище в довгострокову оренду. Другий аспект – це має бути збалансована екосистема, тому має бути зроблені зміни до законодавства, де таких об'єктів можна буде здавати в оренду чи передавати для виробництва не більше як сімдесят відсотків існуючої території. Даби, перше, залишити можливість за громадою користуватися своїми природними ресурсами по місцю знаходження і збалансувати екосистемні процеси, які відбуваються. І, ну, це дасть дуже, дуже потужні можливості знищення будь-якої форми браконьєрства, бо на сімдесят відсотків будуть дбати за своїм станом підприємці, на тридцяти відсотків організовані клуби, асоціації за своїм будуть дивитися. Так що я думаю, що такий формат, ми нічого не вигадуємо, це світовий, світовий досвід, який працює у наших сусідів, там, поляків, венгрів і так далі. Тобто це все дуже просто і економічно ефективно. Ну, от такі, такі зміни мають відбутися. Я б запропонував законодавцям перевести Комітет водного господарства в А П К, бо враховуючи те, що земля відійшла до Мінрегіоналбуду, ветеринарія пішла в Міністерство екології для того, щоб слідкувати за тваринним світом, за його здоров'ям, то Логічно, зрозуміло, що вода і риба мають знаходитись в системі А П К. І ну, не розумію, чому майже в кожній європейській країні перший заступник міністра завжди опікується рибою, бо тенденції, вони споглядають за тенденціями споживання, де зростає вживання рибної продукції. І сьогодні та ж Іспанія, Франція, не кажучи вже про країни Нідерландів там і так далі, вони всі роблять на цьому ставку. Ну, я перед тим казав, що самий потужний, е, самий потужний е, крок е, в зниженні ціни на продукти нам продемонстрували азійські тигри, які взяли на озброєння аквакультуру, і вона, ну, в рази, в три рази в деяких країнах зменшила ціну на продукти. Бо, е, маючи можливість купити рибу за десять гривень, я не піду купувати е, свинину за п'ятдесят. Тобто я, я краще візьму три кілограма чи чотири риби, чим взяти там один кілограм свинини чи е, яловичини. От така, така от е, ситуація. Що ще? Ну, враховуючи те, що ви самий сміливий е, учасник нашої прес-конференції, я вам дам повний е, комплект стратегії, подивитись, там все розписано до, до, е, цих, до мілочей. Все, що є, тенденції ринку там і так далі. Дякую. Шановні, дякую вам за все. Дуже приємно було з вами працювати. З Новим роком.